Всім привіт! Ви на каналі nom-nom. Сьогодні буде рецепт раків. Я покажу, як можна зварити смачних раків по дуже простому рецепту. Тож, приєднуємося і погнали! У мене тут є кілограм живих раків, їх треба добре промити під проточною водою і почистити. Для цього я беру, у мене є от така щіточка, я беру рака і гарно отак от йому чищу, щоб він був чистенький. От. Цього терти сильно не треба, бо він гарний у нас. Викидаю в каструлю і беру наступного рака. І так роблю зі всіма. От, промиваю. Ось. І зі всіма раками ми так робимо. Коли ми промили всіх раків, заливаємо водою їх і ставимо відмокати. І поки вони будуть в каструлі відмокати, ми будемо робити для них розсіл. Ось. Все. Ставимо їх, нехай стоять, відмокають. Ми пішли, зробимо розсіл. Отож, поки наші раки відмокають, ми приготуємо гарний розсіл. Він дуже просто готується. Ми додаємо е, наші спеції. Я додаю три-чотири штучки чеснику, дольки таких. Даю духмяний перець, е, три лаврових листа, чайну ложечку цукру, десять-п'ятнадцять чорного перцю, горошинок, пів лимону, е, кріп та на три літри води додаю три ложки солі столових. Тож давайте приступимо і змішаємо всі наші спеції в воді та будемо ставити кастрюлю на вогонь. Ось. До речі, коли ми мили раків, якщо ви бачите, що рак не рухається і не подає признаки життя, то ліпше його викидати. Даємо десь ось стільки кропу, щоб гарно наварилось. Так, лимончик. Та й все. А, зараз забув, що сіль нам треба.
Три ложки столових солі. І не дуже там щупком. Ось тут менше дам. Отак. Все, будемо ставити тепер на вогонь. І так, наш розсіл закипів. Так я його кип'ятив п'ять хвилин, щоб він гарно наварився, після чого можна закидати наших раків. Такими щупчиками буду. Закидайте раків так, щоб вода дуже сильно кипіла. Так, наші раки всі гарно вмістилися, тож чекаємо десять-п'ятнадцять хвилин і можна вже раків буде витягувати та куштувати. Тож чекаємо. Тож наші раки вже зварилися, зараз я їх буду виключати і залишу на п'ятнадцять хвилин ще настоюватися. Нехай ще побудуть в цьому розсолі, щоб він весь пропитав їх. І потім будемо виставляти та куштувати. Тож п'ятнадцять хвилин. Все, наші раки вже настоялись, тож давайте будемо їх витягувати та виставляти на стіл. Дивіться, які гарні червоні. Запах на всю кімнату, на всю кухню. Ось така красива історія в нас вийшла. Коли вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, це дуже мотивує. Всіх був радий бачити на каналі. Тому всім дякую, всім па-па.